Щось підсіло на тейлспінери. Щука, мабуть. Окунь. І окунь такий, як наче непоганий, мордатий. Дивіться, де та приманка. На вертушку не хоче на коливалку клювати головень. Бачимо ось такий приємний хлопець. Краснопірка така, блін, капітальна.
Ранок тихенько вдихає туман, Артем вже на березі та має бойовий план. Приманка готова, спінінг в руках. Щука ховається, та не врятується, коли Артем Бородай вийшов, риба хвилюється. Окунь на мілководі тікає в кущі, але Артем знає, як грати в ці ігри. Діма, брат, завжди поруч в човні, брати на рибалці то велика мить. Разом ловлять та роблять контент, їх не спинити, хоч в дощ, хоч у вітер. Канал їхній, це не просто шоу, там душа, там досвід і рибальська краса, там приманка летить, як стріла. І клює так, ніби риба хоче цього сама. Тут кожен момент, як історія дня, і з хлопцями сила, і віра жива. Немає підстав, усе по-справжньому. Бородай Артем, це рибалка з іменем. Не шоу, не хайп, не слова на вітер. Це життя, це річка, це вітер у спину. Хто знає ціну першому клюванню, зрозуміє канал без жодного пояснення. Тож не зволікай, підписуйся давай, та про коментар і лайк не забувай.
Всіх вітаю, друзі. Ми з братом Дімою знову на риболовлі на річці Псел. Приїхали сьогодні полювати на хижака. В планах сама різна риба. Більше за все, звісно, хочеться ловити щучку, але також налаштували по два спінінги на головня і на окуня. Може бути таке, що проявлятиме себе більшою мірою або окунь, або головень. Хоча головень вже на нересті, можливо, вже і віднерестився, можливо, зараз нереститься. Щука в цьому році, ну так, знаєте, як повезе. Буває, що вона клює, буває, вона дуже трудова, тому будемо пробувати. Хлопці жалілися на тижні, що дуже впав рівень води, але ось сьогодні ми приїхали на вихідні і вже рівень води нормальний, такий, як був на минулому тижні. Рибка гуляє, рибка плюхає. В тому місці, де ми завершували риболовлю минулого разу, якраз там, де у нас була робоча точечка, ми, мабуть, туди і припливемо, одразу там спробуємо, там добре клював і гарний головень, там добре клював окунець. Ну і взагалі тут і щуку ловили на цьому проміжку, тому почнемо тут, спробуємо тут, ну а далі будемо вже сплавлятися, переміщуватися. Я впевнений, що сьогодні річка нас порадує і рибку ми побачимо, вона буде в кадрі. Сьогодні ми тільки вдвох з Дімою.
У хлопців свої плани, свої справи. Ось, можливо, вони будуть вже на риболовлю вже завтра їхати. Погодка сьогодні шепче, птички співають, сонечко. Поки комфортно, так градусів до 20. В день передають спеку до 26 градусів. Деякі прогнози навіть дощик невеличкий малювали. Ну, сподіваємося, дощик нас не намочить або буде невеличкий і тільки буде провокувати кльов. Не втрачаємо час, беремо наші спінінги і вперед починати риболовлю. Діма он уже чи не з першого закиду щось тягне. Окунь, я думаю, це окунь, так, судя. Головень. Дивіться, головень, який, здавалося, що не клював. Діма на окуня поставив оберталочку і на цю оберталочку взяв лобанчик. І такий грамів 300, мабуть, да? Лобань. Чи не з першого закиду. Тобто лобань плюхає, лобань клює. Так, перший головень, звісно, відпускаємо додому. Як і минулого разу, зі мною дві ті ж самі палички. Одна на більш крупні приманки, на твічинг, хоча, ну, я не впевнений, що буду твічити, це фаворит X1 до 30 грам 10-30 і катушка фаворит Sirius 2500. Інший це фаворит Arena Stream. Я думаю, вона буде основна сьогодні у мене паличка. Тест 310, катушка тут Shimano Stradic 2500. Тут шнурок 0,6, а тут шнурок одиничка. Так, ну що, перший закид. Погнали. Я воблерок поставив, каміончик, який у мене непогано відпрацював минулого разу. Друзі, робоча точка там, де ми ловили головня, там, де окунь клював, на жаль, там стало, нанесло якихось корчів, і там зараз просто, ну, нереально. Робиш тільки закид, одразу зачеп, і все, і треба плисти впливати. Діма свою робочу соло відірвав, я тільки що також зачепився, добре, що відчепився, але, ну, рибалити там, мабуть, зараз складно. Тому поки раночок пройдемо сплавом і все ж спробуємо полювати на щуку. І сьогодні, ну, якось, поки віри більше в залізо. Я не знаю, як піде, будемо то пробувати все, але віри поки що більше в залізо. Бо хлопці рибалили декілька днів, і одні, і другі кажуть, працювала, ну, в основному вертушка. Вертушка і трохи калібло. Через таку мутність води рибі потрібно давати щось таке яскраве, блістяще дуже, дуже помітне. Щось плюхає посередині Так, друзі, у мене на оберталочку перше клювання, мабуть, це окунь. Такий десь з долоньку. Окунчик стандартний. Робоча оберталочка Savage Gear Rotex Spinner. Вона у мене в минулому році одна була з кращих. І такий з долоньку смугастий номер 1. Рахунок я з Дімою зрівняв, у нього один головень, у мене вже один окунь. Піймав акурат в тому місцяку, де ми окунів ловимо взимку завжди. Друзі, клювання у Діми. Такий, що ж ви думаєте, вертушка спрацювала. Дім, підсак у тебе. Селектівська, да, вертуха. Закос під Ніакіс. Вчора товариш піймав на Ніакіса щучку, і он у Діми щупачок. Ну такий. Грам 700-800, думаю.
Хелікс така, не Ніакіс.
Не Ніакіс, Хелікс. Так, це копія Ніакіс. Ну така десь під кіло щука.
Под 2 кило.
Друзі, бачите, як глибоко он щука заковтнула, і завжди потрібен інструмент. Такі у мене плоскогубчики допомагають щучку звільнити. Щупарик, так як і головник першої Діми, пливе додому підростати. Сьогодні фінал Ліги Чемпіонів, хочеться щось посмажити. І така можна було б взяти і посмажити. Ну, ми чесні рибаки і всім також рекомендуємо відпускати рибу, яка не дозволена. Сподіваємося, окунів вийде наловити сьогодні. Друзі, ще один щупарик у Діми. Цього разу на бузера від Select, це малюк. Малюк такий грам 300. Перевірена тема, рівномір. І є. Діма мене робить по повній. Вже один головень у нього і дві щучки. А у мене поки один окунець і все.
Блін, як вона взяла треш. Може, акуратно.
Блін, капець, це треба знову плоскогубці брати. Що, малюк, давай. Пливи додому. Так, є, друзі, клювання. Щось підсіло на тейлспінери. Щука, мабуть. Щучка так на тейлспінер взяла. Ото вона, мабуть, і ганяла. Тут постійно кажуть, он мужики ганяла, і така щучка. Ну, може, кілушечка, думаю, та є кілушечка. Тейлспінерочок працює, он. Може, і до кіл, ну, кілушка десь. Залізо. Сьогодні працює знову залізо.
Так, головне завести, бо самий краєчок. Так, плюс-мінус така, як минулого разу, да, десь. Тейлспінер вже, бачимо, виплюнула. Така десь кіло 200 щука. Ось бачите, тейлик саваджгірівський такий ось у мене він робочий. І такий щупарик приємний, заліковий. На ямі, на оцій ямі, де ми ловили завжди в середині сезону ловимо, то в принципі ця ямка працює. Друзі, тільки що прикол, щучку я провтикав, навіть не взважив, скільки вона, ну вона така десь кілуха була, кіло, кіло 100. Щупак, і поки фоткав, красиву фотку хотів зробити там для заставочки з тейликом, але не судьба, поки її дотримав, вона зірвалася і уплила. Ну те, що вона уплила, то нічого, хай росте, хай не роститься ще. Ось, я думаю, ще піймаємо, ще наловимо щуки. Друзі, є... Ах, блін, тільки що клювання було, не знаю, щука чи окунь, прямо тут хапало, тільки що бачили, як фрикціончик спрацював, Діма джигував, тут отджигував. У мене таке клювання тут сталося. Думаю, щучка, мабуть, ще одна. Але, блін, на жаль, не засіклась вона. Є, друзі. Блін, ну що таке? У мене тут щупак був невеличкий. І сход. Щось на тейлик, блін, сходи суцільні. Уже два сходи підряд, наче її... Ну, тут трошки розігнувся один гачок, треба підігнути. Ну, наче і гострі тут в саважику гачки, але, блін, сходи щось. Є, друзі. Блін! Знову щука підсіла і знову сход. Ну що таке? Що в мене не так з тейлспінером?
Опа.
А тим часом вихід якийсь у Діми взяла на колебалочку маленьку. Ми тільки казали насчет того, що щука підросла і шнурки не клюють. Сьогодні у нас шнурки сміливо клюють, да.
Шостка спунсола, да? Ну, це така грам 350-400, соло в самих гландах, знову в самих гландах, дивіться, зябра хапає.
І працює залізо.
І сьогодні так, все залізо, абсолютно, ну, одна була на силікон на біле, а то все залізо. Малюк, звісно, пливе додому.
Є, друзі, клювання, не знаю, що там, щука чи окунь. Щоб не зійшла. Ну таке, як окунь трусе головою. Може і щучка невеличка. Окунь, окунь, окунь непоганий. Окунь непоганий, грам 200, думаю, буде.
Да, окунь хороший.
Ось такий смугастий красунчик.
Води вообще не було.
Так, а ну цікаво зважити цей окунець.
Упала вода страшне на річці.
200 грам точно має бути. 230 грам навіть. Підсіла. Блін, ну що таке? Така гарна щука підсіла там. Явно за кілуха була, блін. Три рази вона тикала і, блін, сход.
До тейлспіннера, да.
Є, друзі, покльовка, знову щучка. Знову щучка підсіла на тейлспін. Та ну непогана така, грам 600, мабуть, 700 може. Тейлспінер сьогодні топчик, звісно. Ну така, трохи менше попередньої, ну більш-менш щука, така кілушечка десь бачимо. Цього разу тейлик в самій пащі, бачимо, де тейлспінер. Ось, надійно. До того брала там мамця. У мене зійшла, так блиснула. Цього разу поменше щучка, така кілушечка десь. Ось, і дивіться, де та приманка. Ох, і ненажерлива риба. Друга моя щука сьогодні, перша втекла. Ось. Зважу щучку, друзі. 750 грам, як ото минулого разу була 760. 750 грам. Все не заліком, 135 у мене лінійка. Не будемо, мабуть, рулетку доставати. Точно немає тут 50. Може десь 47-48, думаю. Ну що, щурик, пливи. 750 грам, 46 сантиметрів тільки що заміряла. Хай підростає. Ось такий, друзі, бачите, я ключик підібрав. Це Ця приманка називається Тейл Спінер. Тейл Спінер від Savage Gear. Ось, якщо там ви дивились відоси Макса Рибачка, то бачили, він кілька відосів робив, декілька рибалок прям присвячував тейлспінеру, і у нього ця тема просто розривала, ловила все. Окуня шикарно, щуку, головня. Поставив сьогодні спробувати, думаю, в мене ж штук 5 щучих клювань було, гарного окуня піймав. Діма також поставив тейлспінер, але він селектівського поставив, також пробує вже на тейлспінера. Друзі, вже ми рибалимо десь 2, можливо 2,5 години. І я скажу, риболовля, вона якісно відрізняється від риболовлі минулого разу. Просто, можливо, минулого разу не підібрали вчасно ключика. Ось сьогодні, підібравши цей ключик в вигляді заліза, в вигляді тейлспінеру, в принципі, діло пішло. Уже у нас на двох з Дімою за цей час 5 щук і клювань, мабуть, було щучих, ну, ще штуки 3-4. Два окуні у мене, у Діми головник. Тому з рибою і ще цілий день попереду. Побачимо, що воно буде, продовжуємо рибалити. Краса навкруги, птички співають, просто супер. Це, друзі, бачите, вистачає наволочі, які ставлять сітки. При тому, що багато ще білої риби не роститься, це в нерест цієї білої риби ще. Час без 20 11 вже, традиційно, як минулого разу, кльов до цього затих повністю. Зранку так, дійсно, рибка була активна, десь, ну, плюс-мінус до 10-ї, можливо, до половини 10-ї. Дійсно, і щучка свою активність проявила, там ми трошки окунці прокльовували. Ну, зараз стало вже спекотно, жарко, і я думаю, до вечора надіятися на кльов, я думаю, марно. Тому, ну, піднімемося трошки зараз вгору проти течії, можливо, там на окуня десь щось спробуємо. Друзі, нарешті клювання у Діми. Діма поставив вертуху, вже спробувати окуня підловити. І нарешті є окунець на вертушку, маньячку, яка тут сотнями ловила цих окунів. Ось такий з долоньку малюк. Зустріли підписника, приємно, дивиться хлопець постійно нас, каже, навіть вступав до нас на факультет, але, ну, не захотів вчитися. <laughs> Ось так, також рибалить, він каже, всі відео дивиться, і це приємно, коли зустрічаємо підписників. Бачили також, як він окунця вже сьогодні піймав, уже з рибою.
Так, одного впіймав.
Стали тільки на точечку, Діма зробив закид на коливалочку і є, але не головень, є окунець такий маленький до долоньки, але тим не менш, соло працює, як завжди. Малюк. Так, клювання у Діми на вертушечку. Окунець черговий. Зараз оце всередині дня. Лише оце вертушка якісь дає результати, і то не важняцькі, але хоч якісь окунчики можуть траплятися.
Маньячки.
Напевно, будемо скоро вже обідати. Он ще один. Одразу на вертушечку. Такі стандартні смугасті з долонечку десь. Але покльовують. Ах, блін. Як мене поранив одразу. Такий, ну, більш-менш, можна сказати, окунь. Друзі, тут будемо випливати на обід. Трошки тут шумненько. Ну, але є пеньочки такі зручні, зручна галявина, і тут підобідаємо зараз.
На такій місцині, друзі, зробили паузу на бутербродний наш обід. Традиційний. Зараз час перша година дня. В цей час зазвичай ніколи не клює.
Кожен момент, як історія дня, із хлопцями сила і віра жива, немає підстав, усе по-справжньому. Бородай Артем, це рибалка з іменем, не шоу, не хайп, не слова на вітер, це життя, це річка, це вітер у спину. Хто знає ціну першому клюванню, зрозуміє канал без жодного пояснення.
Виплили після обіду, друзі. Ще поки спека така. Так, спочатку тут заякорився на головневій такій точці біля коряг. Ну, може, окунець тут проклюне. Трохи покидаємо. І далі в планах пройти ще разок з плавчиком ту ділянку, що ми вже проходили. Ну, я впевнений, що якась риба ще після обіду точно буде.
Єсть? Друзі, у Діми клювання, головень і головень непоганий. То головень. Головень непоганий. На вертушку не хоче на коливалку клювати головень, а на оберталки трапляється. Такий десь грам 400 головень. Бачимо ось такий приємний хлопець. 405 грам лобань. 410 навіть.
Так, окунь, мабуть, у Діми взяв. Невеличкий окунчик. Ну, також рибка. Вертуха маньячка рулить. Такі дрібненькі на відпускання. Два окуня, дві щуки, що друзі, у Діми щось пішла роздача. Один за одних воно окунці. Знову на маньячку і знову, бачите, окунчик маленький. Ну, це спортивні на відпускання, ну, тим не менш, він по кількості від мене вже відривається, відривається. Ще й заглатують так міцно. Є, друзі, клювання нарешті. Окунь. І окунь такий, як наче непоганий, мордатий, на тейлспінерок сів. А, блін, я його вирішив піднімати і він зіскочив, на жаль. Хоча такий був до 200 грамів, мабуть. Друзі, у Діми нарешті і твічинг спрацював, блін, і зійшла у самі нагіната. У самі нагіната, перевірений воблер. Перший закид на нагінату, і така щучка схопила, ну наче нічогенька така десь кілушка, і прикрий сход. Щось сьогодні вони так якось ніж <laughs> на все клюють, що сходять. Що на тейл, у мене на тейл спінер, що у Діми на воблер ось зараз. Може, якийсь вихід зараз буде, сподіваємось. Є, друзі, нарешті клювання. Це, мабуть, дуже дрібний окунець. Тільки що два у мене, два окуні таких непоганих хапало на тейлспінера, але не засіклися. А от такий ось засікся під бороду. Це мій третій сьогодні окунчик. Хай пливе живе. А що ти хочеш? Є, друзі, клювання. Окунь, здається, чи що там. Чи якщо щупак, то маленький. Чи то краснопірка. То, здається, краснопірка за хвіст. <laughs> Я її забагрив, і краснопірка така, блін, капітальна. Таку можна і на жарьоху взяти. Дивіться, яка краснопірка. А, шикарна. <laughs> Ну, це нечесно піймана риба. Ну, на жарешку пойдет така красунечка. Годится. Супер, дивіться, яка краснопірочка.
Є, друзі, клювання. Смугаста морда. А вони у мене на тейлспінер всі сходять, бачите? Ось все класно у тейлспінера, ну засікаємість його абсолютно близька до мінімуму. Наче і гачок гострий, не знаю, чи гачок тут поміняти, може він реально не гострий, може тут треба трійничок змінити і буде все добре тоді. Є, друзі, підсів, знову окунь, тут трошки гарніший, мабуть, окушарик. Та ну хоча, мабуть, такий самий. Ну цього я вже на борт човна доставив, такий 100-грамовий. Хлопець, може 120. І тейлспінерок рулить. Багато клювань у мене після обіду цих смугастих морд, але не засікаються. Це нарешті засік. Все, друзі, 5:30. Дружина подзвонила, терміново потрібно їхати додому. Ось, тому останні закиди і вже будемо їхати додому. Зараз стаємо на мотор і їдемо. Вже у нас сьогодні вечірньої риболовлі не вийде. Риболовля в мене пройшла під девізом оцей тейлспінер. Ну, клювало гарно, звісно, лише зранку. Далі, можливо, б вечором також був би якийсь вихід. Ну, але в обід, на жаль, не клювало. Прокльовувало після обіду там окунці, таке краснопірка одна влетіла, і то нечесно. Ось, у Діми на інші приманки там також був окунь, був головник. Тому все, заводимо мотор і будемо рухатись вверх проти течії і завершувати нашу риболовлю. Друзі, всім дякую, що залишалися з нами, дивилися відео. Якщо відео вам сподобалося, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. І всім щасливо, всім пока, до наступних рибалок.
Кожен момент, як історія дня, із хлопцями сила і віра жива, немає підстав, усе по-справжньому. Бородай Артем, це рибалка з іменем, не шоу, не хайп, не слова на вітер, це життя, це річка, це вітер у спину. Хто знає ціну першому клюванню, зрозуміє канал без жодного пояснення. Тож не зволікай, підписуйся давай, та про коментар і лайк не забувай.